Одного.
Так, перше питання про зміну засновника загальноосвітньої школи першого ступеня села Затишшя Шацького району Волинської області. Доповідає Оксана Юхимук.
До нас прийшов лист Державної податкової служби України, що засновником шкіл Затишшя і Кропивники ще рахуються Піщанські Прип'ятські сільські ради, які переведені в стан 16 припинено. Тобто треба привести у відповідність і актуальність відомств єдиного державного реєстру щодо засновників, на балансі яких перебуває дане майно. І тому ми пропонуємо на сесію проект рішення про зміну засновника. Першим пунктом вирішили були прийняти комунальну власність Шацької селищної ради школу Затишшя. В зв'язку з реорганізацією Піщанської сільської ради, так як вона ліквідована, виключити їх зі складу засновників, визначити засновником Шацьку селищну раду відповідно, затвердити статут в новій редакції. І таким чином далі будемо на слідуючій сесії приймати дії щодо її припинення.
Угу. Є питання? Немає. Голосуємо.
Да, одноголосно.
Наступне питання.
Відповідно, так, те ж саме з засновником школи села Кропивники. В зв'язку з організацією, що Прип'ятської сільської ради вже немає, визначити засновником Шацьку селищну, затвердити статут нової редакції, відповідно прийняти проект рішення.
Немає питань. Голосуємо.
Одноголосно.
Так, третє питання. Про передачу ультразвукової діагностичної системи. Інформує Надія Пех.
Було звернення нам Шацької лікарні, так як ми від Говерла отримали
Я не побачила.
Так.
УЗД-апарат, то ми його передаємо на баланс Шацької лікарні. І все. Ну, балансовою первісною вартість 798 тисяч 47 гривень.
І проект рішення передати на баланс, так? Проект рішення передати на баланс.
Передати на баланс для лікарні.
Передати, да, так. Передати безкоштовно на лікарню.
Є питання?
Відсутні.
Немає питань. Наступне. Про передачу основних засобів.
Так, було теж до нас звернення військової частини А4898 від 15.08.24 року, щоб теж передати військовій частині квадрокоптери Mavic 3, два штуки вартістю 290 998 гривень. Вони були придбані і передаємо, щоб бо це йдуть як основні засоби.
Передати. У нас вже забрали їх, а його забрали.
Так.
Треба рішення.
Є питання?
Нема.
Немає. Голосуємо. Наступне питання.
Також було звернення військової частини А-7028 від 28.07 про передачу військовій частині зарядної станції вартістю 77 тисяч, квадрокоптера Mavic 3 два штуки вартістю 356 тисяч і портативний радіоелектронний засіб протидії безпілотного літального апарату. Теж один штуки вартістю 150 тисяч. Теж передала.
Немає питань. Голосуємо. Про надання дозволу на списання легкового автомобіля.
Ну, автомобіль це чорна Волга ГАЗ 310 212, який колись був у відділі освіти нашого, стоїть у спортивній школі, без колес, поломаний вже повністю, щось нема випуску дуже давно, і щоб її так, як у нас списання, бо ремонту вона не підлягає, нема можливості.
Не підлягає, але вона стоїть на балансі, ж, напевно, на обліку ще в адміністрації.
Ну, нема в мене таких, але на балансі воно в Шацькій селищній раді.
З балансу то спишеться з балансу, а з МРЕО
По документах я не знаю, як тепер з МРЕО, тут тяжке питання.
Походу.
Да. Раритет.
писати.
Перший етап іде на списання з Шацької селищної ради, а далі як МРЕО будуть списувати, будуть вирішувати.
Скоріше.
Так? Ну, не списувати, а знімати з обліку, я так сказала.
Ну, да, знімати з обліку.
Є ще питання?
Нема.
Ні. Наступне питання.
Про надання дозволу на списання комп'ютерної техніки. Це ми зробили аналіз комп'ютерної техніки, застарілої. Є в нас і по старостинських округах, яка не використовується, те, що нам було передано при реорганізації сільських рад. То тут принтери, системні доки, монітори. І всього вартістю 28 тисяч 924 гривні 54 копійки. Є 2003 року, 2010, ну що вже вони старі монітори, ті ще як бабі,
Так?
Ну.
такі.
Там же ж є акти якісь чи що воно там зробили.
Так, є акт інвентаризації Василівною.
Ну.
Я її мотору, що комп'ютер, комп'ютер і так далі.
Що зробили обстеження того, що його не можна відремонтувати, нічого. Це монітор навіть не такий плоский, а цей ще колишній.
Ну, та комісія, там у нас комісійна. Ну, процедура є відповідна, але сесія затверджує акт списання.
І принтер, ну і ксерокс той три в одному, ще колишній цей ксерокс такий апарат. Там в основному Світязький, Старостинський, Пульмівський, мабуть, і Піщанський ще округ другий.
Є ще питання? Немає.
Все.
Працюємо.
Мене не
Так, що тут у нас далі йде?
Старий там ще 90 років.
Да.
Наступне питання про прийняття у комунальну власність
Тепер поїдемо додому. Новий додому.
Шацької селищної територіальної громади об'єктів, створених в ході реалізації проекту покращення екологічної ситуації у Шацькому національному природному парку шляхом каналізування населених пунктів навколо озера Світязь. Інформує Оксана Тимошук.
Враховуючи розпорядження Ковельської районної військової адміністрації, рішення, беручи до уваги рішення Шацької селищної ради від 5 грудня 2017 року, рішення Світязької сільської ради від 29 листопада 2017 року і рішення Польницької сільської ради від 23 листопада 2017 року, враховуючи грантовий договір на виконання умов, визначених в тексті повної аплікаційної форми даного договору, пропонуємо прийняти у комунальну власність Шацької селищної територіальної громади майно, придбане та об'єкти, створені в ході реалізації проєкту покращення екологічної ситуації в Шацькому національному парку шляхом каналізування населених пунктів навколо озера Світязь згідно переліку, що додається. Друге. Уповноважити секретаря селищної ради створити комісію з питань передачі майна та об'єктів, зазначених в пункті 1 цього рішення. Третє. Зобов'язати комісію в місячний термін прийняти майно та об'єкти, вказані в пункті 1 цього рішення, в порядку, визначеному чинним законодавством, скласти відповідний акт приймання передачі та подати його на затвердження селищної ради.
Да. Хорошо, я комісія підняла 5 минут, за 5 минут, хорошо?
Четверте. Управління економічного розвитку та регуляторної діяльності виготовити технічну документацію та здійснити державну реєстрацію права власності на нерухоме майно за Шацькою селищною територіальною громадою в особі Шацької селищної ради.
Добре.
П'яте. Заступнику селищної ради з питань діяльності виконавчого органу Людмили Ерофєєва опрацювати питання доцільності здійснення державно-приватного партнерства у формі концесії щодо права управління, користування, експлуатації, технічного обслуговування об'єктами, створеними в ході реалізації проекту покращення екологічної ситуації в Шацькому національному природному парку шляхом каналізування населених пунктів навколо озера Світязь з метою ефективного використання інфраструктури та підвищення якості послуг з водовідведення. Контроль, відповідно, на комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики та інвестицій. В переліку майна окремо виділила Об'єкт каналізаційна мережа в західній частині Шацьк, село Галівка, село Мельники та каналізаційно-очисні споруди в селищі Шацьк. Загальна вартість цього об'єкта 98 мільйонів 663 тисячі 801. Він включає в себе самопливну ділянку мережі, там різний діаметр, протяжністю 24,9 кілометра, напірна ділянка мережі протяжністю 21,7 кілометр і 14 КНС, 3 регулюючі ємності і очисні споруди в Шацьку на площі 880 метрів квадратних. Каналізаційна мережа та система очистки стічних вод в селі Світязь. Загальна вартість 91 мільйон 895 тисяч. Самоплинна ділянка мережі протяжністю 24 кілометри, напірна ділянка 16,7 кілометра, 14 КНС, виробничо-допоміжна будівля площею 183 метри квадратних та очисні споруди на загальній площі
А чи я там так
То що?
6288 метрів квадратних.
не зрозуміється там?
І в селі Пульмо каналізаційна мережа та система очистки стічних
Якби да, але ми підтримуємо.
Три.
вод, загальна вартість 48 мільйонів 604 тисячі,
Ну, бо там вже болото нема. Тут до кінця
РПК тут не планується.
самопливна ділянка 11,8 км, напірна ділянка
Все рівно заставляють сказати.
Конечно.
мережі 9,7 км, 4 КНС, одна регулююча ємність, виробничо
Бачимо, що.
А там який там проект рішення буде?
допоміжна будівля площею 108 метрів квадратних
Є проект рішення по тому питанню?
Це сама Ти було прийняти.
та очисні споруди на площі 5992 метри квадратних. Також приймаємо комунальну власність автомобіль Mitsubishi L200 пікап, реєстраційний номер зазначений, первісна вартість якого 928 485 гривень.
То, що мені сам собі.
Ну,
Машини та обладнання, лабораторне та офісне кількості 9 штук на суму 711 тисяч 351 гривня та малоцінні необоротні матеріальні активи, це офісні меблі кількості 42 штуки на загальну суму 158 тисяч 625 гривень. Все майно, яке набуте в ході реалізації проєкту.
Дане питання вирішили перенести, не то що перенести, а рекомендувати на розгляд сесії. Наступне питання.
Про встановлення мінімальної вартості місячної оренди 1 метра квадратного загальної площі нерухомого майна фізичних осіб, що надається в оренду та житловий найм Шацькій селищній територіальній громаді. Таке рішення ми приймаємо щороку на наступний рік. Застосовується до розрахунку мінімальна вартість місячної оренди Мінімальна вартість, середня вартість одного квадратного метру новозбудованого об'єкта, подібного до орендованого, відповідно до наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України від 23.04.2024 року, і яким встановлено вартість житла на 24 рік 20 712 гривень. Виходячи із того і використовуючи всі формули, встановити мінімальну вартість місячної орендної плати на 25 рік у розмірі: некомерційна діяльність, у тому числі для проживання фізичних осіб, 26 гривень, для провадження виробничої діяльності 52 гривні і інша комерційна діяльність 78 гривень.
Це є ставка чи є від і до?
Яка це не ставка, це вартість одного квадратного метру. Для
Нема від і до.
житлової 26, для виробничої 52, для комерційної 78.
Це наше майно комунальне, можна здавати в оренду.
Ні, ні.
Ні, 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 ні.
Це коли фізичні
Ні.
Ми платимо податок.
особи підприємці мають у власності магазин, так?
Ні. Це не ви платите.
Вони не можуть в нього здати в оренду площу комерційну, ніж цю вартість, яку ми встановлюємо. І відповідно від тої суми оренди, яку вони здають, вони нараховують податок на доходи, так?
Ну, вони більше можуть, менше не можуть, так?
Так, не менше.
Ну, щоб податки були, бо можна зробити одну гривню і нічого не платити, ну ви ж розумієте.
Це мінімальна вартість. Так, оце для того, щоб не було цих махінацій, щоб вони договори за гривню не укладали.
Ну, все понятно, зрозуміло. Добре. Добре.
Немає питань. Наступне питання.
Наступне питання. Там по прийняття у комунальну власність подрібнювача.
Ще немає було взагалі є.
Прякуло Верла передав подрібнювач.
Це рішення було вже попереднє.
Коротше, все подали посчитали.
Хай зараз здадуть в оренду це приміщення, яке біля копієчки побудоване.
Передав подрібнювач гілок
Це взяти чи все йде на оренду.
Арпал з прицепом. Проектом рішення пропонується прийняти в комунальну власність даний транспортний засіб і забезпечити його державну реєстрацію.
Потрібно гілок.
Так, подрібнювач гілок. Зараз він в муніципальному центрі знаходиться.
То він причепний чи він сам їздить?
Він на прицепі, там треба зареєструвати прицеп, і він, ну, в нього таку чіпляєш, і його легко можна і там він не в щепу б'є, а такі, як, ну, брусочки щось таке.
Понятно.
Тобто вже зможуть обочини почистити, так? Угу. Немає питань.
Про виключення об'єкта з переліку першого типу та включення до переліку другого типу об'єктів комунального майна для передачі в оренду без проведення аукціону. Нещодавно Червоний Хрест було включено постановою Кабміну до переліку установ, які надають соціально важливі послуги. І відповідно вони мають право орендувати майно без аукціону, так як вони в приміщенні старої лікарні орендують там кімнату. Зараз вони звертаються, щоб їм заключити договір оренди на 1 гривню з відшкодуванням усіх там витрат на опалення і освітлення без аукціону. У нас це приміщення було включено в перелік першого типу, як приміщення таке, що має виставлятися на аукціон. Ми проектом рішення це приміщення виключаємо з першого типу, включаємо в другий тип як таке, що без аукціону. І відповідно укладаємо договір, оприлюднюємо його в єдиній системі.
Немає питань. Є питання? Немає. Наступне питання.
А Поліщук щось нема наступного.
Внесення змін до програми соціального захисту населення Шацької селищної ради на 21-25 роки. Тетяна Поліщук. Хто буде за неї?
Ну, зараз Підійде. Давайте тоді пропускаємо, потім вернемося.
Наступне.
Я не знаю, що воно.
Зараз не знаю.
То що, зміни?
Так, пропускаємо.
Да.
Про внесення змін до рішення селищної ради від 18 січня 2024 року номер 51/2 про бюджет селищної територіальної громади на 24 рік. Інформує.
Шановні члени бюджетної комісії, в рішенні пропонується збільшити дохідну та видаткову частину бюджету на суму 1 мільйон 240 526 тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного і інших бюджетів, а саме 1 154 326 бюджет отримав субвенцію на забезпечення якісної сучасної освіти та доступної загальної освіти, це нова українська школа. За рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, наказ обласної військової адміністрації, кошти спрямовуються управлінню гуманітарного розвитку на придбання засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, кабінет фізики, хімії, біології, географії, природничих наук. Це цільові кошти. Ми пізніше їх за рахунок своїх спрямуємо фінансування. Крім того, 86 тисяч 200 за рахунок іншої субвенції, одержаної з Головнянського селищного бюджету. Кошти спрямовуються розпорядником коштів управлінню гуманітарного розвитку на утримання тренера-викладача дитячої юнацької спортивній школі. Це дві у нас субвенції.
Крім того, в проєкті рішення враховано збільшення дохідної частини загального фонду бюджету селищної територіальної громади на суму 2 мільйони 714 758 гривень. Це з врахуванням висновку відділу фінансів про збільшення дохідної частини бюджету. А саме цих 2 мільйони 714 758 пропонується спрямувати на підставі потреби, поданої головними розпорядниками коштів та листів установ і організацій. Саме 650 тисяч головному розпоряднику коштів Шацькій селищній раді під програму соціального захисту населення на 21-25 роки. Це на допомоги. 266 500 територіальному центру, з них 41 500 на приєднання електроустановок до електричних мереж, там треба високовольтну лінію їй підключити, 225 тисяч на оплату праці з нарахуванням. 97 тисяч 600 комунальній установі «Муніципальний центр» на оплату праці з нарахуванням в зв'язку з переведенням водіїв пожежних автомобілів з 0,5 ставки на ставку, на цілу ставку, додаткові кошти. 200 тисяч.
А яка була в тому потреба?
Яка потреба була? 0,5 ставки, все рівно 20 стаття іде нарахування з повної ставки. Ми втрачаємо. Люди получають 3,5 тисячі. Відрахування зняти, зараз військовий збір залишився, збільшився, значить, вони получають на руки 2 тисячі.
Ну, вони ж постійно такі чергують і виконують роботи, які староста.
Крім того, що вони, мало того, що вони пожежним автомобілем слідкують, то вони ще виконують такі поточні роботи по старостинських округах. 200 тисяч КП «Добробут» на підготовлення полігону. 10 тисяч головному розпоряднику коштів Шацької селищної ради під комплексну програму розвитку агропромислового комплексу. Нам дали обласну субвенцію 3 тисячі, ми не можемо поділити там, де три і більше корови. По нормі ми додаємо свої 10 тисяч. 50 тисяч на виконання програми дистанційне обслуговування місцевих бюджетів. Це казначейство під свою програму просить на комп'ютерну техніку. 100 тисяч на виконання комплексної програми протидії корупційним та терористичним проявам на території Шацької селищної ради СБУ. 128 тисяч 258 головному розпоряднику коштів управління гуманітарного розвитку на співфінансування, це до тієї субвенції, яку дали нам мільйон з чимось, це співфінансування 128 258 нова українська школа. Ми повинні забезпечити 20% від суми тої, якої дали.
50 тисяч відповідно до листа Волинської обласної школи вищої майстерності для проведення навчально-тренувальних зборів спортсменам Шацької територіальної громади, які знаходяться в складі учнів-спортсменів по підготовці до всеукраїнських та міжнародних змагань, кошти передаються обласному бюджету. Є лист їхній, лист про те, що вони просять 50 тисяч. 300 тисяч Національній поліції відповідно до листа Головного управління Національної поліції кошти передаються державному бюджету. 800 тисяч головному розпоряднику коштів Шацькій селищній раді. З них 740 для виплати заробітної плати з нарахуванням в зв'язку з підвищенням посадових окладів відповідно до нової постанови. 60 тисяч на ремонт адмінприміщення під МПО в Кулинецькому старостинському окрузі. 62 тисячі 400 головному розпоряднику коштів відділу фінансів Шацької селищної ради на заробітну плату з нарахуванням відповідно до постанови про збільшення посадових окладів. В проєкті рішення враховано збільшення дохідної частини спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади. Це за рахунок продажу земель сільськогосподарського призначення, які ми одержали, та продажу харчоблоку Шацької лікарні. Загальна сума збільшення доходів і видатків на суму 5 мільйонів 249 115 тисяч гривень. Кошти пропонується спрямувати 1 мільйон 175 020 співфінансування на харчоблок Світязький ліцей. Громада має отримати 6 мільйонів гривень на ремонт харчоблоку Світязький ліцей. Це субвенцію, яку ми повинні одержати і повинні направити співфінансування 20% від 6 мільйонів. 225 тисяч співфінансування на створення осередку для викладання навчального предмету захист України. Це теж проект виграла Шацька школа, значить співфінансування ми повинні передбачити. 1 900 000 на завершення будівельних робіт на об'єкт реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Піща. 350 тисяч виготовлення ПКД на будівництво пішохідно-відпочинкової зони, вулиця Центральна, селище Шацьк, урочище Гряда. 360 095 виготовлення ПКД на будівництво сонячної станції на каналізаційно-очисних спорудах селища Шацьк, головний розпорядник коштів КП «Добробут» з них 99 095 за рахунок перевиконання доходів, 261 тисяча за рахунок здешевлення шкільного автобуса.
1 мільйон 500 військовій частині відповідно до її листа для проведення капітального ремонту кошти передаються на військову частину 7028. Крім того, збільшується дохідна частина, дохідна і видаткова частина цільового фонду на суму 259 186. Це ті кошти, які заробив муніципальний центр, і всі решта за Світязьку набережну. Кошти спрямовуються на благоустрій території муніципального центру. Збільшуються доходи і видатки Фонду охорони навколишнього середовища на суму 67 тисяч 608. Кошти спрямовуються на підгортання стихійних сміттєзвалищ муніципальному центру Шацької селищної ради. У мене все.
Підтримуємо.
А що по школі по Піщанській, які там ще роботи є? Що ще стільки?
Ті, що зроблені, за які не заплачено.
Що ви кажете?
Ми
Ті, що зроблені, за які не заплачено. Там
За виконані роботи.
Більша сума, просто ще не готові акти виконання суми.
Там взагалі треба ще більше як 3 мільйони. Але на 1 900 000 є акти
Це те, що зроблено, що не оплачено, а ще є те, що не зроблено.
Так.
Це само собою.
Те, що взагалі вже не влазить в проект. Те, що не влазить в проект, і те, що не зможуть зробити.
Наша нова школа пише.
Добре, то
Такими витратами, правда?
А де одну комісію школу?
Ні, ну, шановні депутати, ви тут трохи.
Трошки не в той степені, да.
Я вже знервована. То, ну, так говорити, то вам треба просто заїдьте в Піщанську школу.
Стільки роботи вкладено.
То він так сказав, для сміху, а не за.
Ні, ну Галя каже, що нашу Піщанську школу.
Це не я сказала, це Руслан Степанович.
Так,
Це не я.
Що всі сюди.
Ну, заїдьте, подивіться.
Він хоче, щоб в Пульмі була основна.
Дорогу зробити нема проблем, школа два етажа, яка велика на 600 чоловік, потім буде на шас хватало буде.
Старайтеся, чого ж дітей так мало?
А то, ну, да.
Колись батьки були робочі.
Колись я
Добре,
Є ще питання до бюджету, до змін?
Ще є. А, ні, тут нема.
Немає.
Ще вносимо зміни до програми соціального захисту населення, виплата одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які отримали травми, що призвели до тяжких наслідків, в розмірі 20 тисяч. Це те питання, що піднімалося
На попередній сесії, так?
Лариса Володимирівна, ми була комісія освіти в минулому тижні. Ми напрацювали інший варіант. Все-таки, тому що проаналізували, вона просила тим, хто має інвалідність або хто просто отримав поранення, але таких людей тисячі є Вже з нашої громади, плюс їм держава, ну, дає матеріальну допомогу на подолання наслідків цих травм. Але сьогодні обділені ті люди, які отримали тяжкі травми, які призвели до тяжких наслідків. Зокрема, ми тут конкретизуємо: це втрата зору, слуху або мови, втрата якого-небудь органа або повна втрата його функції, при цьому втрата найважливішої в функціональному значенні частини кінцівки, це частини кінцівки кисті або стопи, яка прирівнюється до втрати руки або ноги, втрата репродуктивної здатності і непоправне понівечення обличчя. Відповідно, ці хвороби, точніше травми, які призвели внаслідок бойових дій, вони ніяк державою не оплачуються. Людина, от той самий СМР, який в нас є, його виписали, він наодинці з своєю бідою.
Понятно.
Тому пропозиція,
Мається хто?
ну, відділу соціального захисту щодо саме визначення таких. На комісії було обговорено суму, це 20 тисяч гривень. Ми вагалися, чи більше, чи менше, бо була і інша пропозиція, але комісія дійшла точки зору, що це 20 тисяч одноразова допомога для такої особи. І, в принципі, це ще один із видів допомоги, які громада хоче допомогти своїм військовослужбовцям.
Це одноразово.
Одноразова матеріальна допомога. Так.
Це раз в рік, так?
Станом на сьогодні Раз в рік. Станом на сьогодні є вже дві таких особи, які підпадають під цю категорію. В бюджеті ми закладаємо ще додатково, ну, на випадок, тому що ще 3 місяці є в цьому році. Якщо будуть ще такі випадки, то в бюджеті ми при змінах закладаємо під програму ще додаткові кошти під саме цей захід.
Тут нема питань.
Немає питань. Дякую. Питання засідання комісії, члени комісії розглянули, комісія завершена.
Добре.
Все.